Дидактична гра «Доглянемо квіти». Мета: познайомити дітей з етапами росту квітки, закріпити вміння доглядати рослини, знати, які речі необхідні за доглядом рослин, розвивати пам'ять, уважність, виховувати бажання піклуватися про рослини. І так, спочатку розглянемо, як росте квітка. Квітка починає рости, коли насіння потрапляє у почву. Потім в землі з насіння проростає паросток. Щоб квітка росла, необхідно рихлити землю і ретельно поливати її. Тоді паросток розвивається у повноцінну рослину. Через деякий час рослина квітне. Ось квітка і виросла. А тепер розглянемо правила догляду за кімнатними рослинами. Їх рівно 7. Перше правило. Розташовувати горщики з квітами потрібно ближче до сонця. Друге правило. Поливати квіти відстоюваною водою кімнатної температури. Третє правило. Періодично пухнути паличкою або лопаткою ґрунт. Четверте правило. Витирати пил з листя вологою ганчіркою. П'яте правило. Зрізати сухе листя і гілки. Шосте правило. Оприскувати рослину чистою водою.
І сьоме правило – підгодовувати добривами. Тож які речі необхідні за доглядом за кімнатними рослинами? Лопатка, ганчірка, лійка, пульверізатор, ножиці. Ось які предмети необхідні за доглядом за кімнатними рослинами. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Дякую вам, діти, за увагу і до нових зустрічей!